Офіційний візит президента Франції Еммануеля Макрона і його дружини до Великої Британії сколихнув соцмережі. І не тому, що це перший візит голови держави Євросоюзу після дві тисячі восьмого року, а тому, що Макрон постійно порушував офіційний етикет. Почалося все з прильоту, коли у трапа літака майже десять хвилин довелося чекати самим Уельським разом із делегацією. Принц і принцеса були дуже чемними, а от Макрони затрималися, після чого Бріджит, дружина президента, спускаючись сходами, не прийняла руки чоловіка, і це, звичайно, помітили всі. Нагадаю, що не так давно весь світ бурхливо обговорював ляпас, який Макрон отримав від своєї дружини на борту літака. Після скандалу Макрон навіть збирав засідання і наказав вилучити всі чутки з цього приводу в ЗМІ. Схоже, Бріджит – аб'юзер. А може, їй не подобаються офіційні візити? Така поведінка неприпустима. Але повернемося до візиту, темою якого є воз'єднання інтересів держав Франції і Британії і укріплення статусу обох в співпраці. До речі, опитування серед британців довели, що Макрон подобається. Його називають гарним, красунчиком, привабливим, ввічливим. Але і тут президент трохи схибив, порушивши королівський протокол під час інспекції військ у верхньому районі Віндзора. Під час прямої трансляції джі бі News королівський кореспондент зазначив про порушення правил. Він сказав: зараз на ваших екранах ви побачите, як король Карл третій йде позаду президента Франції. І ця ситуація нагадала візит Дональда Трампа на першому терміні його президентства. Тоді Трамп йшов попереду королеви Єлізавети другої, але йому вистачило мізків зупинитися і почекати її величність. Але і тут Макрон знову схибив, торкнувшись спини гвардійця. Ну що тут скажеш, француз одним словом. Це неприпустимо, за суворим протоколом гвардієць повинен голосно крикнути «Руки геть від королівської гвардії», але він не зробив цього з поваги до президента. Король Карл третій по-батьківськи спостерігав за ляпами привабливого француза з посмішкою дідуся. На офіційному бенкеті, де були присутні сестра короля, принцеса Анна, герцоги, еліта, сер Елтон Джон, сер Мік Джаггер, президент Франції заявив, що Велика Британія була сильнішою з Є С. Під час насиченого триденного візиту Макронів до Британії вони зустрілися з безліччю знаменитостей першої величини. На розкішному бенкеті у Віндзорі Макрона посадили поряд з чарівною принцесою Кейт, а от Бріджит сиділа поруч з Уільямом. Король Карл третій був у гарному настрої, вони дружньо спілкувалися з Макроном і говорили промови і весь час посміхалися.
Ну а вишенькою на торті став від'їзд французької делегації з Віндзорського замку. Звичайно, цей кумедний випадок показали на телебаченні. Ми бачимо, як авто французів від'їжджає з відкритим багажником, з якого сипляться валізи. Персонал сигналізує про конфуз, але машини, не звертаючи уваги, накривають п'ятами. Погодьтеся, це схоже на втечу. Отже, попереду офіційний візит Дональда Трампа, і ми будемо спостерігати за ним. А кмітливі французи, скоріш за все, тепер знімуть комедію за реальними подіями.